Абдурахман ібн Насер ібн Абдулла ібн Мухаммед ібн Аль-Набараві Аш-Шафії був єгипетським ученим, розквіт діяльності якого випав в епоху правління султана Саляхуддіна Аля-Юбі. Абдурахман Аш-Шафії став автором спеціального керівництва для контролерів торговельних операцій на ринку та офіційних представників державних органів свого часу. Його книга, відома під назвою Аль-Мухтасіб, вона являє собою докладну документацію, котра роз'яснює структуру і пояснення щодо встановлення походження товару, що використовується при торгових операціях на ринку. У ньому під час перевірки товару врахувалися і встановлювалися такі параметри, як вага нето, одиниця виміру та чистоти. Абдурахман Аш-Шафії спочатку був офіційною особою, відповідальною за регулювання торгівлі, яка ще в XII столітті розробила політику захисту споживчих прав та офіційних правил ведення торгівлі.